Ну как, забирает с больницы она меня, привозит мне воду, привозит мне хлеб, и что я попрошу, она мне покупает.
Супровід до лікарні, бо вона отримує зараз сеанси хіміотерапії, і приходиться їй інколи рано вранці їхати, щоб зайняти чергу для того, щоб прокапатись. І після хімії обов'язково забираю, тому що сама вона, ну, не в змозі добиратися з транспортом, бо, ну, це важко. Є такі процеси, як нудота, головокружіння і інші моменти саме після хіміотерапії. Привожу продукти харчування, хлібчик, водичку, бо водички тут питної в будівлі немає, тільки технічна, тому приходиться весь час привозити воду для того, щоб приготувати їжу, попити там, для якихось звичайних потреб. Ну і плюс, там, якщо потрібно, продукти харчування, ліки або ось зробити укол. Крім Валентини Володимирівни, в мене ще 8 клієнток, яких я відвідую, надаю допомогу. Надія Іванівна, вона проживає на 8-му поверсі і зовсім недавно тільки полагодили ліфт, але вона все одно не має змоги виходити назовні, бо в неї вже четвертий рік зламана шийка бідра, і вона пересувається тільки на ходунках, тільки по квартирі. Але, на жаль, відбувся приліт у сусідній будинок, і в неї були пошкоджені там балконні рами і квартирні вікна повилітали. Ну, і переляк був, і, ну, це не проходить безслідно такі речі. Тому також зараз домовилися з волонтерами, які прийдуть і нададуть їй допомогу. Всі різні, всі з різними життєвими судьбами, обставинами, в кожного свої проблеми. Хтось не може ходити, хтось має невиліковні хвороби, різні ситуації.
Я не смогу без Ани, потому что у меня серьезная химия, потом после химии еще операция. Просто мне некому будет привезти ни хлеба, ни воды.